Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративну наволочку. Дана наволочка додасть нотку елегантності декору вашій вітальні. Вона має розмір 40 на 40 або 50 на 50 см. Має ромбовидний суцільний візерунок для сучасного та стильного вигляду. Високоякісні матеріали забезпечують міцність та м'якість на дотик, що робить її ідеальною як для декору, так і для комфортного відпочинку. Покращить атмосферу свого житлового простору за допомогою цієї наволочки для подушки.